Що то за церква надпатріархату, яка окупувала наші лаври? То політичний інструмент царату нового, що вособлюють кентаври московські й петербурзькі різноликі. Вони у ярма люд наш запрягають. Імперські морди й підлабузні пики в ток-шоу сусідніх зайдів сновигають. То їм ганьба, отим кацапам клятим? О ні, вони стоять за власну славу. Це ми здалися газовим магнатам та іншим нуворишам на поталу. Премудрий управитель москворецький на будку вкаже меншому барбосу, а нам блаженство. Хоч один донецький говорить по-українськи без поносу. Отож славімо Володимира ми, він справжній утішитель і розрада. Жбурне хохлів до боргової ями й сіятиме одна його порада. Сказав порада я? Ну, то для рими. Та ліпше кабала або неволя економічна. Вже цей обрій зримий із найоптимістичнішого поля. Лижімо ж всі північний чобіт грузний, аби самим повірити достоту, що ми єдиний нарід, постсоюзний, і линемо в щасливую спільноту.